Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за вересень, що розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут, в оточенні соснового лісу, зводять багатофункціональний комплекс комфорт-класу. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з 4 басейнами, дитячий садочок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на вересень місяць в другому будинку закінчили заливати монолітний каркас і сходові марші. Також на 100% готова покрівля. На 100% готові зовнішні і внутрішні стіни та перегородки. Металопластикові вікна влаштовані на рівні 8-го поверху. В четвертому будинку завершили монолітні роботи. Також вже влаштована покрівля. Сходові марші і майданчики виконані повністю. Внутрішні стіни і перегородки влаштовані до рівня третього поверху. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.